Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Перед нашим зібранням в братерській кімнаті, я трошки так привідкриюсь, брати старші почали згадувати, як проводилися свята колись. Сто років назад, можливо, навіть не сто, а сорок років назад. І ви знаєте, я відчув якусь таку навіть нотку ностальгії. Таке скучанням за, за тими святами, які були раніше. Я хочу запитати, підніміть, будь ласка, руку, хто був присутній на зібранні, яке святкове зібрання, свято жнив, яке длилося більше як три години. Є такі? А чотири години є? Ну, менше рук. А чи хтось був присутній більше як п'ять годин зібрання?
Не засікали.
Іван Іванович, були брати? Бачите, це, це ще такі старші брати. Навіть п'ять годин, знаєте, друзі, воно не дотягує до того, як святкували євреї. Сім днів зранку до вечора свято, священні зібрання, труби грають. Ви розумієте, у нас сьогодні одне зібрання, і ось ми знову будемо молитися. Я просто хочу, щоб ми пам'ятали, що добре бути в присутності Господа. І брати мені шепчуть, ти хоч про це не скажи, що вже часу немає. А я, знаєте, так відчуваю, якось пролетів цей час. Я б ще хотів би бути, але вже мушу закінчувати. Господь сьогодні, друзі, вчив нас бути вдячними. Вчить нас бути вдячними. І свята саме дані народу ізраїльському для того, щоб людям показати певний зміст, щоб перефокусувати людей з буденності нашої, з наших таких, знаєте, справ, до яких ми звикли, або до того, до чого ми дуже швидко звикаємо, зупинити і сказати, подивися на зміст. Знаєте, друзі, <clears throat> нехай кожен сам собі дасть визначення, чи маю я вдячне серце або вдячний характер. Охарактеризуйте не свою дружину, не чоловіка, не брата, не сестру, охарактеризуйте себе. Чесно, перед Богом. Я вдячна людина чи ні? По оприділенню вдячність – це вміння виражати почуття у відповідь на отримане нами добро, увагу, послугу або будь-яке добродійство. Зауважте, це вміння виражати почуття. Якщо вдячність – це вміння, це означає, що вдячність не є природною, її потрібно вчитися.
Їй потрібно набувати навики вдячності. Це означає, що потрібно прикласти зусилля, щоб навчитися бути вдячним. Це також означає, що хтось навчився, хтось в процесі серед нас присутніх, а хтось є невдячним, можна допустити навіть таку думку. Я пам'ятаю, це вже роки пройшли, один проповідник проповідував про вдячність, і він каже, вдячність – це така праця над собою в поті лиця, ніби ти гроші заробляєш. Ось таке для нього порівняння. І я в якійсь мірі погоджуюсь, що це праця. Вона не є такою природньою <clears throat> для нас. Апостол Павло, на цей текст я коротко хочу звернути увагу. Я люблю над ним роздумувати. Перше Солунян, п'ятий розділ, ми прочитаємо вісімнадцятий вірш. Він закликає і вчить нас сьогодні. Він вчить церкву. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Мені здається, декілька років назад я закликав до цієї дії, але я хочу ось текст перед нами, щоб ми разом проголосили і прочитали. Так воно краще усвоюється. Нас вчителька колись так вчила, щоб засвоїти інформацію, ми разом класом говорили. Давайте цей текст процитуємо. Це Слово Боже. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Амінь. Чотири істини, які яскраво видні на поверхні цього тексту. Перше, вдячність – це наказ. Подяку складайте. Віруючі люди, брати і сестри, церква дорога. Вдячність – це якість, яка критично необхідна для християнина. Вдячність або невдячність, вона проявляє нашу духовну зрілість або незрілість. Зауважте, що такі негативні якості характеру, як нарікання, бурчання, подразнення, всяка критика подразнення, незадоволення, тривога, навіть неспокій, вони не характеризують духовно зрілих людей, як дітей Божих. І навпаки, плотських, згідний, брате. І навпаки, невдячність – це характеристика або духовних малюків, ну, малюків у Христі, або ж все-таки людей навіть світських, людей, які не знають Бога. І апостол Павло до Тимофія, коли говорить про невдячних людей, він кон- конкретно говорить, що це люди, які не знають абсолютно Бога, вони живуть в світі, і вони є по, по суті своїй невдячними людьми.
Як Бог вчить нас бути вдячними? Я хочу, щоб ми занотували перше. Бог наказує. Будь вдячним. Через наказ. І от роздумуючи над цим текстом, я хочу, щоб ми його сприйняли в першу чергу як повеління самого Господа до мене особисто. У мене немає абсолютно ніякої причини оправдовуватись, щоб не привчати себе вдячності, щоб не зростати вдячності, щоб не досягати досконалості а, в цій якості характеру. А, я вже говорив про те, що через свята Господь вчив свій народ. І я не буду звертати на ці тексти в повторення закону, вони прекрасні тексти. Як саме Господь а, виявляв цей наказ конкретно. Але хочу звернути увагу, що Боже Слово закликало наказом, що ти прийди в радості серця, подякуй. І не просто подякуй, а принеси навіть дар, принеси жертву, поклонися Господу, вшануй Господа. І це звучало для євреїв як наказ. Чи підкоряюся я ось цьому біблійному Божому наказу? Подяку складай. Подяку складай. І як практично вчитися бути вдячним? Як набувати ось це серце вдячності? Як її розвивати, цю вдячність? Друже, підкори свою волю цьому слову. Ось тоді, коли є, знаєте, як вулкан в нашому серці, появляються десь бажання, почуття, знаєте, якась хвиля подразнення, нарікання. Це момент, коли нагадати самому собі, що Господь очікує іншої реакції від мене. Саме вдячності. Роби практичні кроки. Знайди, кому подякувати практично. Люди, які оточують тебе. Адже люди, які оточують, це ті люди, які от по провиденню Божому, вони в твоєму житті. Ну, чоловік, дружина, діти, co-workers, в церкві, брати і сестри. Знайдіть, кому виражати і як виражати вдячність. Я на цьому тижні дотикнувся до двох братів, які були настільки задоволені, що їхній начальник, їхній бос на роботі віддячив їх ланчем і ще на тому ланчі а, дав їм бонус. Ви розумієте? І я собі думаю, який хороший начальник.
Є можливість, і він практикує цю вдячність. Ну, хоча б двадцять, двадцять доларів на, на каву, і вже приємно, чи не так? Начальники, боси, вчіться дякувати своїм працівникам, які піднімають ваш бізнес. Друзі, хто працюєте на когось, вчіться бути вдячними і задоволеними. Це характер, характер побожний, це характер, до якого закликає нас саме Слово Господнє. Отже, вдячність – це наказ. Подяку складайте. Друге, на поверхні цього тексту ми бачимо, що вдячність, вона має прояв, вона має вираження, друзі. Я постійно це собі нагадую. У мене досить часто бувають, знаєте, добрі такі приємні побудження в серці. Але потім я проаналізую, я дивлюсь, вони ніколи не втілилися в життя. І це я вам стою перед вами і кажу, що це те, над чим я працюю, друзі. Щоб мої добрі наміри, intentions, як в англійській мові є, ось ця почуття вдячності виражалися в дію. До цього закликає нас цей текст. Вдячне серце завжди знайде можливість, як виражати. І ця можливість, якщо ми зупинимося і е, приділимо цьому увагу, ми її знайдемо обов'язково. Різними способами, жестами, добрим словом, підбадьоренням, можливо, якоюсь дією приємною. Але вдячність, вона має вираження. Здається, у Віри Кушнір є такий вірш, що все залишається на рівні наших бажань, воно не принесе плоду. Знаєте, друзі, вдячність, вона повинна бути вираженою, справжня вдячність. До цього закликає нас Слово Боже. дев'яносто дев'ятий псалом, я не буду зачитувати цей текст, але хочу звернути увагу, до чого закликає нас Слово Боже на богослужіннях. Служіть із радістю, підійдіть перед обличчям зі співом, висловлюйте подяку і хвалу, благословляйте ім'я Господнє. Я хочу задати запитання, чи проявили ми сьогодні на практиці, виразили свою вдячність? Служіть із радістю. Ви сьогодні раділи в зібранні? Так. Підійдіть перед обличчям зі співом. Ви сьогодні співали, виражали хвалу Господу? Співали. Тобто, бачите, вдячність, вона має прояв. І тоді, коли ми збираємося разом, до речі, дев'яносто дев'ятий псалом, він так і названий псалом вдячності.
І це заклик до нас, це практична, практичні бажання, які втіляються в дію. І ця дія, ми збудовуємо цією дією один одного. Тоді, коли ти вдячний, коли ти вдячний, коли я вдячний, і коли ми всі разом підводимося і молимося, хвалу через співи підносимо, так збудовується церква. І так прославляється сам Христос. Саме цією дією вдячності, друзі. В контексті всієї ось цієї думки вдячності я щиро хочу подякувати всім вам, брати і сестри. Всім, хто докладає хоча б малесеньку долю навіть зусиль для того, щоб збудовувати церкву Христову. Для того, що докладає, вкладає свою душу. Я навіть, от, знаєте, от готуючись до, до цього свята, я бачу, як і музиканти, і хор, і, і друзі, які прикрашають. І розумію, що кожен рахує, що їхнє служіння найважливіше. І вони переживають за це, вкладають своє серце. І навіть сьогодні мала бути трошки інша в нас ось, ну, така от оздоблення чи декорація нашого приміщення. Але вже вирішили те, які задуми були на наступний рік. Тому що ось друзі, скрипалі тут на сцені сидять. І знаєте, отак от в згоді вирішили служити один одному для збудування. Я думаю, що це добре. Я хочу подякувати по-особливому, брати і сестри, хто приходить в п'ятницю на зібрання. Ми, ми сиділи з братом, ми просто дякували Господу і раділи тим, що е, наш дім молитви наповнюється людьми. Колись пастор Гринчак, хто знає, з Луцька, він проповідував нас. І він каже, зібрання на тижні, мало людей. І вийшов проповідник і починає говорити приблизно такі слова. Ви там, ті, хто сидите на задніх лавах, штани протираєте, від вас ніякої користі немає. Він каже, а я сижу і думаю, якби не було цих людей зараз, кому б ти проповідував би? Ви розумієте? Тому дякую, брати і сестри, за те, що ви слухняні поклику Господньому, коли Він кличе вас прийти в дім молитви, помолитися, послухати Слово Боже. І заохочую в п'ятницю, друзі, хороші зібрання. Ми духовно зростаємо через вивчення Слова Божого. Якщо у вас є можливість, можливо, ви занедбали ось цю звичку приходити в п'ятницю, це також вияв нашої вдячності Господу. Прийдіть, поклоніться. Друзі, всім-всім щиро дякую. І нехай Господь всіх благословить. Вдячність має прояв. Наступне, що на поверхні цього тексту я бачу, дякуйте у всіх обставинах життя. Тут ціла проповідь може бути сказана тільки на цю думку. Але я хочу сказати, що give thanks in all circumstances – це ось за все дякуйте, як наш переклад Огієнка, який я зачитав. Як можливо?
Як можливо за все дякувати Богові? Я просто скажу таку короткі от тезові думки. Взагалі, ви, ви вдячні, брати і сестри, за служіння? Ви сьогодні вдячні. І я відчуваю, що ви сьогодні будете вдячні, навіть якщо й воно трішечки затримається. Але бувають моменти, коли не зовсім закрадаються почуття вдячності, якщо щось таке відбувається, чи не так? І тут саме ми повинні виховувати в собі вдячність. Вдячність. Як можливо дякувати Бога посеред хвороби, посеред страждань, посеред війни? Друзі, це нелегко, але це можливо. І до цього закликає нас Слово Боже. Я приведу один тільки приклад. Це вже було давненько. Мама просить, приїдьте в госпіталь помолитися. Молодий юнак, її син, попав в серйозну аварію. Він був приблизно півтори доби без свідомості, потім почав приходити в себе. Багато різних травм. І знаєте, так заходимо з братом в палату, він, він вже реагує, він чекає. І перше, що він от подякував, що ми прийшли, він каже, я хочу помолитися. І його молитва, я її не передам дословно, але приблизно такими, такі слова, сухим от голосом. Він починає молитися: Боже, я дякую тобі за аварію, дякую, що ти мене зупинив. Я не знав, як я можу зупинитися в своєму гріховному образі життя, ображаючи тебе. Але ти це для мене зробив. І змилуйся наді мною. Я був шокований цією молитвою по тій причині, що перші слова, які пролунали з уст цього юнака, це була вдячність. Вдячність він знайшов за що дякувати в тих обставинах життя, які помістив його Господь. І він чітко розумів, що Господь досягає через ті обставини життя. Я цим прикладом хочу підкреслити тільки одну біблійну євангельську істину, що для дітей Божих, для тих, хто покликані Його постановою, нічого не відбувається хаотично. Пастор Сергій Сало вже зазначив на цьому. Часто ми забуваємо, хто такий Бог. Бог має право діяти так, як Він діє. І більше того, апостол Павло каже, що цей Бог, він є добрий Господь. Все, що відбувається в житті дітей Божих, воно на добро, а добро найкраще це для того, щоб нас змінити, брати і сестри, щоб ми стали кращими, щоб ми стали схожими на Ісуса Христа.
Якщо ми хочемо вчитися бути вдячними і вдячними у всіх обставинах життя, читайте книгу Йова, читайте про його життя, його біографію. Навчимося від Йова вдякувати в усіх обставинах життя. Є основа для такої вдячності. Здібність дякувати у всіх обставинах, вона будується на міцній основі, яка є богопізнання. Хто такий є Бог? Знаєте, друзі, Бог творець, а ми творіння. Він гончар, а ми глина. Він господар, а ми його раби. Він має право. Знаєте, друзі, це нас ставить в правильне положення і відкриває нам шлях до вдячності. Це також метод, яким ми вчимося. І чим більше ми пізнаємо цього правдивого, всевладного, доброго Бога, тим більше ми будемо розвивати в собі вдячність і богошанування. І нехай Господь благословить нас зростати в цьому. Якщо ви нічого не запомните з того, що я сказав, зверніть увагу на цю фразу, друзі. Вдячність – це задоволення тим, як Бог піклується про моє життя. Вдячність – це задоволення Богом, як той, хто піклується про моє життя. І навпаки, невдячність або нарікання – це виклик Богу, що Він погано опікується мною. Щось десь Бог пропустив. Щось десь Бог несправедливо по, по відношенню до мене. Але, знаєте, такого бути не може. Проблема в моєму серці і проблема в тому, що ми не розуміємо до кінця нашого небесного Батька. І останнє перед нашою молитвою. Бог хоче, щоб ми приносили подяку виключно через Ісуса Христа. Подяку складайте за все, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі. Якщо ми хочемо бути вдячними, друзі, без Христа, ми навіть на йоту не приблизимося до Господа, щоб виражати цю вдячність. Вдячність може бути прийнята виключно через Ісуса Христа самим Богом. Є єдиний шлях до Бога тільки через Ісуса Христа. Єдиний шлях виражати цю вдячність – Ісус Христос. І ми можемо, <clears throat> ми хочемо, щоб Бог прийняв нашу жертву вдячності, хвали, ми закликаємо до цього. Але це можливо тільки в Ісусі Христі. Які стосунки в мене особисто з Ісусом Христом? Це також, знаєте, такий рентген мого вдячного серця.
Найбільша невдячність, яку може виразити людина по відношенню до Бога, це відкинути Ісуса Христа. Ігнорувати Ісусом Христом – це означає бути невдячним, друзі. Тому я закликаю сьогодні всіх, хто слухає Слово Євангелії, перевірмо свої стосунки з Христом, наскільки вони є тісними. Чи взагалі Христос є моїм Спасителем, моїм Господом, моїм Богом. Той, хто є найбільша дорогоцінність для мене. Це також буде вчити нас бути вдячними. Насправді, початок справжньої вдячності, він має такій молитві унікальній, якою ми називаємо молитва покаяння. В цій молитві виражається найбільша вдячність, яку зробив Бог для людства, спасши нас. Єремії вісім двадцять. Закінчились жнива, проминуло літо, а ми не спасенні. Це трагічні слова, які проголошував пророк до народу ізраїльського. Закінчився час, вийшли всі можливості, і він бачить реальність і каже, а ми не спасенні. Чи спасенний ти, друже? Чи є Христос твоєю дорогоцінністю? І чи є вдячне твоє серце? Яка користь від цього свята, якщо ми зібралися, ми святкували це свято, а серце наше далеко від Христа стоїть. А своїм життям ми далеко-далеко не вшановуємо Бога, а навпаки, стаємо в позицію бунтарів, тих, хто Бога зневажає. Нехай Дух Святий перевірить наші серця. Я знову повернуся до запитання, яке задав на початку. Чи вдячний я? Зараз ось цих декілька секунд я хочу закликати, щоб ми подумали одне. За що б я хотів би виразити вдячність моєму Богові сьогодні, на святковому зібранні. І є така особлива молитва, якою, знаєте, брати називають молитва на одному подисі. Ну, наскільки ви можете затримати подих? Ну, хтось, може, тренований на більше. А це десять-п'ятнадцять секунд в середньому. Це достатньо сказати одне-два речення Господу і виразити оту сердечну вдячність. Чи я вдячний? Якщо так, давайте підведемося на наші ноги і сплетемо вінок вдячності з наших молитов і поклонимося Господу в закінченні зібрання саме таким чином. Закликаю нас до молитви вдячності.